Дівчата і хлопці, ви неправильно формулюєте свої бажання. Своїми дурацькими формулюваннями ви створюєте хрінову мотивацію, яка не працює для вашого мозку. Дивіться, коли у вас щось не виходить, але ви цього дуже сильно бажаєте, ви кажете: я не можу. Я не можу запустити бізнес, я не можу створити, реалізувати ось цей проект, я не можу вийти заміж, я не можу завагітніти, я не можу виступити на публіку, я не можу вести блог. Що відбувається, коли ви говорите «я не можу»? Ви даєте собі самонавіювання. Ви собі кажете: я це не можу. Ваш мозок і простір сприймає навколо це формулювання як ваше бажання. Ви хочете не могти, відповідно, ви не можете. А якщо змінити напрямок вашого бажання, просто переформулюйте замість «я не можу» на «а класно було би, якби», і підкладіть своє. А класно було би, якби я реалізувала цей проект. І в мене зразу картина малюється в голові, коли я вже реалізувала цей проект. У мене малюється візуально, аудіально, кінестетичний образ, який стимулює мою систему мозкову. І е, під час цієї стимуляції моя система синхронізується з простором і починає сама шукати можливості в просторі для реалізації цього бажання найменшим супротивом. А класно було би, якби я вийшла заміж в цьому році. А класно було би, якби я запустила цей бізнес. А класно було би, якби я знайшла таку-таку роботу. А класно було би, якби я поїхала туди й туди. А здорово було би, якби, і підкладаєте своє. Спробуйте формулювати свої бажання таким способом.